Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз трошки поговоримо про історичні аналогії. Бачите, я дуже довго міркував над тим, чому ж так сталося, що українські національно-визвольні змагання 1917-1921 років зазнали поразки. І так само, чому українське національне державотворення часів незалежності йде настільки важко і настільки проблематично. І усвідомив для себе, що причина проста – це соціалізм. Річ у тім, що соціалізм як ідеологія, по суті, не передбачає розбудови потужної держави, ні національної, ні будь-якої іншої. І навпаки старається нівелювати державні інституції, звести їх до мінімуму і максимальне коло питань віддати на самоорганізацію суспільства. А коли суспільство до цього не готове, то виходить серйозна проблемна ситуація. І це ми спостерігали і в УНР, коли небажання діячів Центральної Ради розбудовувати збройні сили і так само створювати потужний державний апарат, вирішувати нагальні проблеми суспільства, зокрема те саме земельне питання. Не те, щоб зовсім не хотіли, але вони відкладали це, бажаючи якось його вирішити, можливо, на свою користь також. І так само ми бачимо, що в часи незалежності саме соціалістичні погляди політичної еліти заважали активному національному державотворенню і гальмували ці процеси, а по великому рахунку стали базою для руйнування держави, починаючи з руйнування збройних сил і тієї системи суспільних відносин, яка би дозволила на базі вирішення безпекових питань розбудовувати національну державу. І тому вихід у нас в даній ситуації тільки один. Це дійсно відмовитися від соціалізму як основи нашої політичної ідеології і повернутися до національного державотворення. Звісно, ми не можемо відмовитися від того, що наша Конституція визначає Україну як соціальну державу. Але це зовсім не означає, що ми не можемо ствердити потребу національного державотворення і дійсно розпочати національне державне будівництво, де буде сильний безпековий сектор, потужна економіка, потужна правова система, потужна правоохоронна і правозахисна система, де дійсно буде досягнуто верховенство права І поруч із потужною національною правовою державою буде розбудовуватися ефективне громадянське суспільство, де кожен громадянин зможе проявляти себе, зокрема в громадській діяльності або в будь-який інший спосіб, який не суперечить законодавству України. Дякую за увагу.